Новий етап у житті міста. Відтепер наша телерадіокомпанія мовить в ефірі двадцять чотири на сім у цифровому форматі.
У жовтні минулого року відбувся цей конкурс. І у нас, напевно, знову ж таки, в Хмельницькій області було найбільше міст, у яких створювалися місцеві цифрові мультиплекси. Це сім населених пунктів в Хмельницькій області, і переможцями у них стали п'ять телекомпаній. Що нам це дало? По-перше, це перехід компаній, які працюють в аналоговому стандарті, на цифровий стандарт.
До цього телерадіокомпанія «Місто» ефірила дві години на добу в аналозі. Тепер інформаційні програми про життя громад доступні для глядачів Хмельницького, Городка та Волочиська цілодобово у цифрі.
На жаль, одна компанія одразу сказала, що вона не буде переходити на цифру, це телекомпанія з міста Славута. Так само до, уже до конкурсу, участь в конкурсі не брала телекомпанія з Деражні і телекомпанія з Полонного, тобто телекомпанія з Деражні вже ліквідована. Власник прийняв рішення про ліквідацію підприємства, і Національна рада вже анулювала ліцензію цієї телекомпанії. І зараз так само у нас у стані ліквідації перебуває телекомпанія з Полонного.
Наша ж телерадіокомпанія продовжувала мовлення та готувалась до виходу у цифровий формат.
Ви вийшли в ефір буквально напередодні, коли аналог був уже, ну, припинений, так? Ви вийшли якраз у дві тисячі вісімнадцятому році. Ви стали переможцями останнього конкурсу на аналогове мовлення. Заслуга місцевої влади в тому, що вони розуміли, навіщо їм місцеве телебачення, для того, що телебачення весь цей час розвивалося. Я знаю, що вкладалися кошти і у побудову нової студії, ви оновили студію. І ви, ви працювали якраз на перспективу того, що е, буде цифрове телебачення, ви збільшите свою аудиторію, ви збільшите обсяг мовлення і ви будете доносити ту інформацію, яка необхідна для, е, для громади Хмельницького.
Відтак, роки плідної роботи та якісне інформування населення дали свої плоди. До слова, уже навесні місто святкуватиме свій двадцятирічний ювілей.
Левова частка нашого продукту, вона йшла у записі, і ми частково, виходячи з того, що ми в аналогу були лише дві години, і в будні цей аналог був порваний на годину, за годину розкрити реальне життя міста, це, даруйте за тавтологію, це нереально. Репутаційна складова відіграє дуже важливу роль, тому що отримати ліцензію просто це, здавалося б, простий папір, а відстояти її, дотримуючись вимог Національної ради, ну і основних вимог, які ми самі перед собою ставимо.
Втілити у життя конкурсну концепцію за нинішніх умов непросто, адже виходу в ефір телепрограм передує досить тривалий період їх створення. Попереду багато роботи та нових викликів.
І, безумовно, це зміна програмної концепції, це і штат, І підхід до редакційної політики обов'язково буде видозмінюватись. Ми намагатимемось робити все можливе, аби зберегти свій головний інформаційний формат мовлення.
Головне завдання Т Р К «Місто» – це донести інформацію про життя міст та громад до мешканців цих громад оперативно та об'єктивно у Хмельницькому, Городку та Волочиську. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.